Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо робити після нашої беззаперечної перемоги. Сьогодні мій співрозмовник студії Борис Бабін, колишній представник президента України в Автономній Республіки Крим, професор, юрист. Добрий день.
Доброго дня.
У мене головне питання. А де єнот? Де єнот після того, як він покусав Сальдо?
Розумієте, там питання в тому, що єнотів багато.
В смислі багато?
І тут починається вже певна такий безлад з єнотами. Так, бо виявилося, що це настільки популярна для окупантів тварина, що окремих тварин використовує пан Зубков в своєму тайганському цьому зоопарку так званому.
Безлад з єнотом. Ото коли він за хвіст тягнув, то був...
Так.
Ага.
Інших єнотів просто захопили російські загарбники, і вони з ними селфяться. Тобто це у них загальний тренд. Ну що ж тут зробиш? Це, звісно, погано, але трагікомічно, і я думаю, що ці єноти, хоча ми знаємо, що єноти не живуть сторіччями, вони будуть деокуповані разом з іншою флорою та фауною.
Хорошо, з єнотом понятно, хоча й не дуже. А що з Сальдо? Бо теж непонятно вообще нічого. Що...
А знаєте, Сальдо ще гірше, ніж з єнотом. Так? Бо з єнотом ще більш-менш зрозуміло, що це мем, і що його пропаганда хоче якось експлуатовувати. Так? Бо люди пізнають єнота, люди не впізнають Сальдо. Бо єнот – це Марвел, а хто такий Сальдо? Звідки воно?
Угу.
Так?
Угу.
Що це таке? І тому цей, знаєте, я його називаю от, цей кочовий злочинний уряд, так званий, бо перемістили Так, перемістили в Генічеськ цих колаборантів, потім від них забрали представленого гауляйтера з Калінінграда, он же Кенігсберг, і
Генічеський в екзилі. А, да, був якийсь там парубок, ФСБшний, да?
замінили його на дуже колоритну особу, колишнього заступника мера, я так розумію, якогось міста Краснодар, здається, можу помилятися. Там у людини були проблеми з хабарництвом, його надіслали, так сказати, спокутувати провину до єнотів, так, на окупованій території України.
До єнота.
Але саме смішне інше. Спочатку його призначили до Куп'янську керувати. Він там злочинну функцію виконував, так?
Там щось не вийшло. Там щось не вийшло.
Там щось пішло не так, і потім його перекинули на Генічеськ, і люди так дивляться на нього, і у них в очах просте питання.
Да.
А, то до нас приїхали...
Приїжджай в Керчь.
Ні, до нас приїхали ліквідатори, і скоріш потім він буде дійсно в Керчі.
Ага.
Це наступний етап буде його злочинної кар'єри.
Ага.
Цікаво як.
Да.
Ну, тобто, в цілому, навіть ота фікція, яка називалась там уряди незалежних, значить, новоприбулих територій Російської Федерації, вона якось вичерпується, да? Тобто військові комендатури будуть без от этих всяких.
Ну, тут ситуація наступна. Якщо взяти Херсонщину на сьогодні, так, то лівобережна Херсонщина, і це сквозь зуби навіть змушені визнавати окупанти, суто в економічному, господарському вимірі вона без правого берега, ну, скажімо так, це дуже слабке питання.
Угу.
Чому? Тому що, по-перше, це меліорація. Звідки йде вода?
Ну, з Каховки, з головної споруди Північно-Кримського каналу.
Що в Каховці і в Таврійську, і ще в деяких місцях там є так, ну, початок каналів. Це одна ситуація.
Да. Угу.
Центр області, вся, як то кажуть, логістика на правому березі, основна.
Мости, наприклад.
Підприємства, наприклад, так, основні, ну, не річкові, верфі, судноремонтні заводи, вся промисловість основна Херсонської області – це правий берег.
Да. Річковий транспорт. Верфі. Угу.
Тобто ми маємо на лівому берегу і плюс очевидно, що прибережні до Дніпра населені пункти, так, вони ж фактично, ну, це зрозуміло, що недалеко від ЗСУ, правильно?
З лівобережжя стирили вже все, що можна. Вивезли все до цурки. Оці от пласки, да, які там. Олешки, Гопри, да?
Очевидно, що залишається у колаборантів в так званому тилу. Сільська місцевість, степи, Генічеськ, Скадовськ.
Чаплинка, Каланчак, да.
Тобто, ну, фактично, це території, які, ну, за визначенням окупанти не зможуть, ну, вони будуть злочинно використовувати, звісно, експлуатовувати, але це їм, як то кажуть, не панацея.
Да.
Тобто це такий тил, який вони будуть змушені покинути.
Тил покинутий. Але тим часом вони луплять по Херсонщині, по Херсону.
На жаль.
Щодня обстріли, щодня гатять по тому ж острову, гатять по житловим масивам, гатять по Таврійському, гатять кругом. А навіщо? Є якесь уявлення, навіщо?
Ну, у них же стандартна тактика випаленої землі, тобто нічого не змінилося. Вони це роблять виключно тому, що вони можуть це робити. От у них фізично є така можливість знищувати українців, вони їх знищують. Тут так само позиція.
Тобто ніякої такої військової стратегії, там, ну хоча б такої, як в цих обстрілах інфраструктури енергетичної.
Ну, я не бачу тут ніякої військової стратегії, бо очевидно для усіх, що якщо вони залишили цей плацдарм, дуже навряд чи, скажімо, обережно, вони планують зараз знов-таки форсувати там Дніпро.
Угу.
Ну, я, звісно, не військовий.
Принаймні протягом зимових місяців.
Ну, це було б дивно, так? А якщо вони це не планують, ну, яка тут військова потреба? Ну, така, зрозуміло, що це просто терор, і він має бути зупинений лише іншими шляхами.
Ага. От тепер поговоримо про інші шляхи. Питання тепер вже як до юриста, як до правника, як до міжнародника, в тому числі.
Як? Взивать, увіщувати? Який у нас арсенал дій? Ну от засудили цей MH17 Гіркіна, а Гіркін у відповідь створив бригаду Русі, чи що там, як це, дивізію залізну, чи, не Русі, чи як вона? А, Невський, точно, Невський.
Та ні, це афера, <laughs> кажуть, це просто гроші розкрадають, то нехай.
Ага.
Нехай вони там один іншого дурять, я про інше. Щодо юридичних підходів, у нас багато що змінилося так, за останній час. Що змінилося? Це все ж таки позиція світової спільноти, вона стає більш жорсткою, так? Бо очевидні декілька речей. Так? Очевидне для усіх, що агресор війну цю не виграє ніяк. Так? Очевидно, що агресор вживає не лише, вчинює не лише воєнні злочини, так?
Угу.
Не лише злочини проти людяності, але й терористичну діяльність. Тобто це, як то кажуть, додатковий пласт. Відповідно, держави реагують. Ми бачимо основні тенденції цього осені, що минуло, так, це визнання режиму терористичним. Я думаю, ну, каскад лише почався, я думаю, він буде продовжуватись.
Причому ціла каскад такий.
Я так прогнозую, що до кінця зими ще буде там 10, можливо, там ще скільки, може й більше визнань. Тобто ми будемо мати десятки країн світу, де це відбулося.
Угу.
Можливо, це не будуть Сполучені Штати, а може й будуть. Але це буде широкий пул країн. Це по-перше. По-друге, у нас ще друга ситуація, яка лише зародилася зараз. Ну, була довга передмова, але зараз Верховна Рада схвалює постанову про те, що Росія незаконно займає місце в ООН.
В Радбезі.
Так, і в Радбезі, і в ООН загалом.
І в Радбезі, зокрема.
Тобто це визнання поки в Україні.
Угу.
Так? Але щось мене підказує, що це також може поширюватись. Тобто, якщо у нас буде пул дружніх країн, які також схвалять, що дійсно на національному рівні це є проблема, а юридично там проблема очевидна для будь-якого юриста. Вона просто, знаєте, так, це, в хороших, як то кажуть, родинах про це було не прийнято казати.
Угу.
І зверніть, до речі, увагу, у нас ця заява була декілька днів тому Верховної Ради.
Це на минулому тижні.
На минулому тижні, правильно. Зазвичай у нас там всілякі ці Захарови, Лаврови, вони дуже активно істерять по будь-якому поводу.
Піняться, піняться, да.
А тут, як то кажуть, вони тишу спіймали, так, зверніть увагу.
Угу.
Вони це не коментують загалом. Чому?
Ну, може, вони не знають.
Ні, вони просто не мають що казати.
Які наступні кроки, що українська держава може зробити для того, щоб цю історію в юридичному сенсі вирішувати?
Ну, по-перше, ми кажемо про тероризм російський, так? Ми кажемо про те, що є позиція, по-перше, політико-правова, схвалення резолюції вже Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО, в Європарламент, купа європейських країн. Цей список продовжується. Я прогнозую, що до кінця зими ще до десятка країн схвалять подібні резолюції.
І тут ми виходимо на рівень, коли вже значна частина країн світу прямо визнає російський режим терористичним. Що це дає? Це дає для агресора додаткові ризики і виклики. Чому? Тому що навіть візьмемо абсолютно таку, знаєте, цинічну третю юрисдикцію, будь-яку, ну, умовно кажучи, так, чи якусь африканську країну, вона розуміє, що будь-які транзакції, будь-які оборудки з будь-якого питання, тобто не лише санкційного, і з будь-яким резидентом Росії, юридична, фізична особа, держава, вони тягнуть ризики, бо це буде моніторитись.
Індію. І з будь-яким суб'єктом російським. Угу.
Бо тут є ризик тероризму. Що у нас любить бізнес?
Ваші коррахунки ставлять на моніторинг, і 2 тижні ви сидите і так, типа.
Бізнес любить тишу.
Угу.
І тут вони стають токсичними не у вимірі політики, не у вимірі якихось, знаєте, таких правильних ідей, але хтось їх ці ідеї може не підтримувати.
Угу.
А в такому банальному, життєвому вимірі, знаєте, як хворий на ковід, ну всі так дивляться, але не підходять.
Угу.
Друга ситуація. У нас Верховна Рада схвалила рішення, яким констатовано те, що Російська Федерація не є членом ООН, не є членом Ради безпеки ООН. Це для юристів було давно плюс-мінус зрозуміло. Але слід було мати політичну волю, щоб зробити такий офіційний крок. І, по-друге, вийти з цим на обговорення і бути готовим для реакції партнерів. І партнери будуть реагувати. Але зверніть увагу, що Російська Федерація, агресор, він після того, як це відбулося, ніяк це не коментує. Йому просто нема що казати, тут все очевидно, вони там незаконно, неправомірно. Це питання піднято в офіційний дискурс. Звісно, це не завтра вони позбавляться цього крісла, яке вони незаконно займають, але процес почався. У них немає аргументів сказати, що ні, ми тут правильні, ми тут маємо на це право.
Угу.
Вони цим перегралися в свій час, вони запустили ситуацію. І далі нехай хтось інший про це скаже.
Але ж тоді це буде певною мірою підважена взагалі вся система міжнародних відносин, яка була створена після Другої світової.
Ні. Чому?
Ну, тому що був Радбез.
Ну він і є.
Був Радбез з великих ядерних країн, які поважали право, які гарантували всьому світу, так би мовити, мирну розв'язку.
Так він і... Цю ситуацію підривають не рішення Верховної Ради, а позиція держави-агресора в Радбезі. І це відбулося не на тому минулому тижні, а з того моменту, як держава-агресор вирішила окупувати і замахнутися на анексію Криму. Вони тим самим вивели себе з ялтинської системи координат, яким вони так хизувалися. І це лише просто невідворотні наслідки, так?
Тобто Ялта, Хельсінкі скасовані в 2014 році?
Ну, вони вийшли, вони не скасовані з точки зору всіх інших.
Угу.
ОБСЄ діє, ООН діє.
Ну, до речі, ОБСЄ там підвисло. Росіяни виходять з ОБСЄ, гроші не хочуть платити.
Вони не вийдуть з ОБСЄ. Вони будуть, для них це вирок, так само, як виключення ну, констатація відсутності в ООН. Але Не слід боятися цього. Я знаю, що багато хто цього боїться. Кажуть, ну ось вони вийдуть, сформують якийсь інший блок там Зімбабве. Нехай. Це є мета цивілізованих країн. Я не думаю, що Зімбабве поставлено перед вибором ООН чи блок з Росією, вибере блок з Росією.
Угу. Угу.
Ну, чесно кажучи.
Ні, ну так Росія вступає в цю Азійську федерацію футболу.
Та хоч в Африканську федерацію хокею, зрозумієте, це ж не ООН, <laughs> правильно. І тому ми бачимо, що навіть, ну, нехай буде це швидше, так, нехай післязавтра ООН каже, дійсно, ладно, Україна права, всі праві, вони тут незаконно. Російських дипломатів, вибачте, в тупу не пускають будівлю. А що зміниться? ООН припинить працювати? Ні. Вибачте, це система, яка не лише політика, це система, яка забезпечує всі міжнародні відносини в практичному вимірі.
Так, да. І наприклад, через ООН ми домовляємося про зернову угоду.
Ніхто...
І ООН є надзвичайно важливою стороною цих домовленостей.
Я не думаю, що зернова угода залежить саме від ООН, з усією повагою до ООН. Я думаю, що ООН тут якраз є парасолькою, яку використали сторони для того, щоб це набуло хоч для агресора, хоч якоїсь сили.
Щоб не тиснути один одному руку.
Так. І я думаю, що тут не буде ООН, буде ОБСЄ, буде МАГАТЕ, буде щось завгодно. До речі, там МАГАТЕ щось каже.
Ну, до речі, про МАГАТЕ. До речі, про МАГАТЕ. Теж ООНівська структура, яка теж зараз, ну, типа, виводить росіян з Запорізької атомної.
Ну тут все ж таки, як юрист, я почекав би, коли вони скажуть, що є якась угода. Може, нічого і не відбудеться, я ж не знаю. Тобто це питання, воно у повітрі, ми про це кажемо, тому що МАГАТЕ про це заявило, бо директор МАГАТЕ щось таке сказав, я так розумію.
Угу.
Тепер, ну, будемо дивитися, що буде далі. У мене тут поки ідей нема.
Переважна більшість дискусій про злочини Росії – це, так би мовити, політичні заяви, чи заяви політиків, чи ну, часто це заяви там представників міжнародних організацій. Але юристи, коли говорять про злочини Росії, вони зазвичай, ну, значно обережніші. Ну, наприклад, ну, як на мене, ну, як на мій хлопський розум. Ну, наприклад, чи не є дискусія про створення нового цього спеціального трибуналу зі злочинів Росії свідченням того, що Міжнародний кримінальний суд дискредитований?
Ні, він не дискредитований, це абсолютно точно, він працює. Я особисто, це моя думка, вважаю, що саме він буде основним гравцем далі при притягненні багатьох винних до відповідальності на міжнародному рівні.
Тобто не вищу ланку.
Але не найвищу, але дивіться, для юриста головне ще, для юриста головне встановлений факт, прецедент. Тобто так само, як той Гіркін. Тобто є рішення трибуналу, є встановлений факт. Так само і тут. Я думаю, що у Міжнародному кримінальному суді відповідні рішення будуть схвалені, встановлені факти воєнних злочинів, злочинів проти людяності, можливо, і цей трек буде пройдений. Крім Міжнародного кримінального суду, і, до речі, слід ратифікувати Римський статут.
До речі, чого б його вже врешті не ратифікувати?
У нас саме так. Є ще інші міжнародні механізми, вже не кримінально-правові. Це порушення конвенції. У нас ці спори тривають.
ООНівські суди?
ООНівські суди, Європейський суд з прав людини, це нікуди не поділося, вони також будуть встановлювати факти порушення прав людини, факти порушення конвенції про расову дискримінацію, геноцид і так далі. Щодо спеціального трибуналу, давайте подивимось. У нас основний наразі крок – це резолюція Генасамблеї, яка має бути схвалена. Давайте подивимось за результатами, так, який це буде текст, що там буде прописано, який вектор. Бо у нас, знаєте, зараз модно це все валити докупи. Слід розуміти, що цей трибунал за умови створення все одно потребуватиме міжнародний договір, інакше це не створиш між державами. Це має бути багато держав.
Ну і очевидно, що це не може бути, ну, там, просто під парасолькою ООН, там, чи під парасолькою Радбезу. Ну, тому що є Китай, навіть якщо щось станеться добре з Росією.
Радбез би це схвалив за умови так, за умови голосування. І прикладом, якщо дійсно Китай буде утримавшися, не впевнений, що так буде, подивимось. Тобто тут все ж таки міжнародний договір. Але який договір? У нас сьогодні все ж таки не ситуація 45-го року. І коли нам хтось там каже про дух Нюрнбергу чи інших духів усопших, знаєте, це все ж таки не те.
Угу.
Тому що не буде суду переможців над переможеними.
Буде суд цивілізованого світу над порушником.
Світової спільноти над агресором.
Да.
Тобто тут трохи інший наратив. Так? Це слід розуміти, це важливо. Бо зараз хтось намагається педалювати цю тему на міжнародних майданчиках, хоче дискредитувати цю ідею.
Ні, ну так з'явилися розмови, що давайте не повторювати Версаль.
Ось, правильно.
Типа, як же ж ми створюємо таку ресентимент.
Правильно, це якраз, можливо, навіть агресор, вони ж намагаються.
Що значить можливо навіть? А хто ж?
Можливо, навіть, може хтось інший так дуркує, в принципі, а може той самий Китай так дуркує, я ж не знаю.
<laughs>
Але тут головне в тому, що казати, ні, шановні, це не буде Версалі, це не буде Нюрнберг. Це має бути колективна згода, оскільки злочини Росії настільки очевидні, вопіющі, як то кажуть, ми маємо всією світовою спільнотою прийти до їх покарання.
Угу.
Що таке світова спільнота? Це договір, де буде багато країн. Не дві-три, багато.
Про очевидність і вопіющість злочинів. Чи не здається нам, просто тому, що ми вже живемо в епоху смартфонів і соціальних мереж, що ці злочини насправді аж так очевидні, що не треба робити оцю таку складну копітку роботу по зібранню доказів, про доведенню їх, по...
Дивіться, тут
Ти зняв ракету, як вона летить, і ти зняв результати, значить, удару цієї ракети, чи ці ексгумацію трупів і доведено, ні?
Тут питання в тому, що є різні злочини. Якщо ми кажемо про спеціальний трибунал, оце от спеціально щось окреме, це
Ну, треба тоді шукати протоколи сіонських мудреців кремльовських.
Ні. Це лише злочин агресії.
Ну, так я ж кажу.
Все, крім злочину агресії, воєнні злочини, які якраз потребують на експертизи ретельні, так, на встановлення конкретної особи, яка вбивала, гвалтувала, інакше, ну як це його засудиш, так?
Ага. Угу.
Оце якраз Міжнародний кримінальний суд, це робота експертів, це робота прокуратури офісу, яка вже працює, це робота закордонних, до речі, багато країн світу надали допомогу Україні.
Ну, G7 вчора чи позавчора вони сказали, що ми будемо розслідувати, причому самі міністри юстиції зібралися.
Вони мають право, це універсальної юрисдикції, це міжнародні злочини.
Угу.
Питання в тому, що вони надавали, прикладом, судово-медичних експертів, їх багато. Вони надавали допомогу слідчих, так, і це все робиться.
Угу.
От тут дійсно це потрібно, бо це кропітка робота десятків сотнів кейсів, які підуть до Гааги в Міжнародний кримінальний суд.
Угу.
Якщо ми кажемо про спеціальний трибунал, це злочин агресії. Злочин агресії, на жаль, через те, що відбувається, він доволі очевидний. Тут рівень, ну, скажімо так, рівень доказової бази трохи інший, так, бо це злочин пов'язаний з самою. Зверніть увагу, на сьогодні те,
Тобто достатньо, щоб умовний Патрушев, як колись ГЕС, да?
просто прилетів в Париж і все.
Прилетів, да.
І, як то кажуть, здравствуйте, доброго вечора. Чому? Тому що тут те, що Росія є агресором, вже є загальновизнаною тезою міжнародного права. Фактично всі документи, вони так і кажуть, Росія агресор. Тобто тут немає якогось неконсенсусу. Навіть держави, які це не кажуть вголос, типу Індії та Китаю, вони очевидно розуміють, що тут є цей склад.
Да, вони отак.
Так, вони очевидно розуміють, що тут питання, як то кажуть, з юридичної точки зору, як то кажуть, для підручника першого курсу.
Давайте поговоримо теж про юридичні історії, але, можливо, не так очевидно пов'язані, хоча очевидно пов'язані. Ну, наприклад, визнання Бундестагом Голодомору геноцидом. Наскільки це з точки зору не там історичної пам'яті, справедливості, а от, наприклад, чи може це стати підставою для якихось юридичних дій, можливо, для якихось, там, не знаю, відшкодувань. Ну, не знаю, як це формулювати.
Ну, знаєте, питання визнання геноцидів, так, вони мають два виміри – політичний та юридичний. Так само, як і з агресією, можна називати Росію агресором в рішенні Ради, рішенні Генасамблеї, це вже відбулося, але ще є суд, так?
Угу. Угу.
Також щодо, якщо ми візьмемо події Голодомору, був Український національний суд, так? Він був давно, він схвалив рішення, він визнав, що це є геноцид. Це рішення ніхто, в принципі, не оспарював на міжнародному рівні.
Угу.
На сьогодні, на жаль, я, ну, чи не на жаль, це просто я не бачу механізму міжнародного для встановлення, що додатково це на міжнародному рівні, саме судового, так?
То фактично все будуть виходити у такі визнання. І питання відшкодувань тут доволі складне насправді. І це буде більш носити все ж таки політико-правовий характер. Чому складне? Тому що тут,
Тобто до тієї дискусії про майбутні репарації, ну такі вже, які достатньо близько, мені здається, ця дискусія, не можна буде приписати, а ось ви нам ще винні за 32-й рік.
знаєте, тут є питання відповідальності за радянський період. Загальне. Тобто це лише елемент.
Угу.
Тобто, якщо ми піднімаємо загальне питання відповідальності держави-агресора за те, що відбувалося на Україні, в Україні з 18 по 91 рік, це, дійсно, питання велике і таке, знаєте, сильне, але є різниця. Це питання піднімали Польща, країни Балтії. У чому була принципова різниця? Країни Балтії, у них абсолютно інший підхід до власного державотворення. Вони не визнавали себе
Ніколи частиною Радянського Союзу.
абсолютно так, і вони називали себе окупованою територією. У нас, з точки зору правонаступництва, інший підхід з 91-го року. З точки зору юридичного, це важче буде. Тому я би, чесно кажучи, був би реалістом.
Угу.
Я би у цьому вимірі фактично рахував дві основні виміри. Перший вимір – це відповідальність за російську агресію з 2014 року, окупація Криму, Донбасу, це один трек. Другий трек – це відповідальність за масштабну російську агресію, я маю на увазі матеріально, це з початку 22-го року. Тобто ось це те, що є реальним для питання відшкодувань. Так. Решта це вже таке, знаєте.
Останнє питання, багато питань, але часу мало. Дискусія про те, щоб дати Україні заморожені російські активи, гроші, там, активи Центрального банку Росії і тому подібне. Наскільки вона може бути підживлення внаслідок отих юридичних історій, про які ми говорили раніше?
Ну, звісно, не підживлюється. Тут головним треком є, як на мене, це якраз визнання режиму терористичним. Якщо режим визнається терористичним, виникає питання, щонайменш дискусія щодо того, чи поширюються на гроші цього режиму звичайні імунітети. Бо зазвичай на державні гроші.
Ну, зараз вони кажуть, вони в імунітеті. Це державні гроші, вони в імунітеті.
Так. Ну, не просто державні, а гроші Центробанку.
Да.
Якщо б вони були просто грошами державного російського банку, але не Центробанку, це була б інша історія.
Да.
Але тут вони дійсно це кажуть. Тому тут питання от визнання режиму терористичним – це раз. Друге, це питання встановлення офіційно десь на міжнародному майданчику, судовим, як правило, рішенням, суми якихось репарацій чи компенсацій. Тоді це все переходить в абсолютно реальну площину.
Угу. Ну, дай Бог. Борис Бабін, колишній представник президента в Україні в Автономній Республіці Крим, юрист, професор, був у нас в студії. За кілька хвилин наступний гість буде.